шістсот дев'яносто восьмий день в Канаді, дванадцяте нуль п'яте двадцять п'яте. Сьогодні я ще не сидів в цих окулярах і фінгалів нема. Оце все витискає на лиці. І я зразу їх знімаю, записую відосик. Мама сварить, не сиди в тих окулярах. Ну нічого. Е, запишу скорше, поки не видно. Наушники ці в мене так, як годинник. Я без них, як без рук. Що в нас? Сьогодні я не виспався. Не виспався, дуже погано спав. Прокинувся десь в п'ятій, виявляється, ще там з офісу теж працівниця. В нас дощ на вулиці. Я так розумію, зміна клімату і погано спалось. У нас вночі падав дощик, вікно відкрите, свіже повітря заходить, але е- прокинувся і все. Кручусь туди-сюди, ну ніяк не можу заснути, вже аж голова болить, я вже ляг на спину, думаю, ні. Щось засипав, прокидався, жах. Але нічого. Розбудив мене будильник потім. Ну, будильник мене вже підняв. Я думав, встаю, поп'ю кави швидше, піду щось робити, але не хочеться, ну що піду швидше робити. Встав, зібрався, взяв собі снікерс, пішов в технічне приміщення, подивився, все працює. Пішов до комп'ютера, було десять заявочок тільки в комп'ютері, плюс зверху там насипало. Мені позвонили там зробити два мейлбокса поміняти. Люди дають ключі від поштових скриньок і кажуть, він не підход, не відкриває замок. Та бо вони зовсім інші. Вони погубили ключі і знайшли десь якісь, не знаю, на смітнику, щоб типу не платити, що в нас щось з замком. Нічого у нас з замком, вони дали зовсім інший ключ, від іншої, іншої серцевини. Я знаю, які там мають бути ключі. Треба сказати, щоб їх чарджили. За заміну ключів треба чарджити. Та я думаю, що вони чарджать, мусять. От. Було, було заявок. Була пралка, треба було почистити пралку. Перша заявка, яку я пішов, то це умивальник. В, в туалеті умивальник, пишуть, забитий умивальник. Забитий, ну добре, я взяв інструменти, там прочистити, там навіть нічого не треба, там пласкупцем відкручуєш. Я десь промахав свій гайковий ключ. Пласкупцем відкручуєш і це. Я приходжу, а він не забитий, він розбитий. Розбитий. І там, ну, видно, що духи, дівчина там живе, однокімнатна квартира, і вони впали в умивальник і пробили дірку, там тріщини пішли так конкретно. Я заклеїв тимчасово скотчем, duct tape, він такий міцний, можна користуватись ним. Заклеїв зверху, знизу і скинув в офіс, нехай замовляють майстра, бо нам треба новий умивальник. Ну, умивальник буде скоро. Вони знімають розміри, навіть не знаю, чи вони знімають, в них вже є розміри в базі. Замовлю такий самий, прийде там один китайчик, старший дід, він там займається, він собі клеїть. Там просто, що розбив старий, новий приклеїв, поставив палку, на другий день прийшов. Ну, і на другий день я сам знімаю палку і кріплю всі сифони, тож не проблема.
Замки мені так дозволу не дали, там ще було кілька заявок, які без дозволу. Лампочку поміняти. У, був сьогодні ще прочистити кухонний сифон на кухні. І в нас новий трос, новий огр, класний, там пластиковий короб, видно скільки тросу і як він залазить. Ну, нормально, мені сподобався, це один із найкращих. Бо цей трос, він перегинається і ламає, і згинається, і все, він вже не працює так, як має бути. А в цьому, ще всередині, в спіральці трос. Коротше, добрий апарат шеф купив, і я буду ним користуватися. Шеф був, ми з ним взяли замок. Він вирішив замок, м-м, хотів зробити як краще. Є замок, там де всі ці клямки, серцевини вставляються, і всередині одну таку штучку нам треба обрізати. Там така по всі, через весь замок йде, і вона замок відкриває, і відсовує засув. І її треба обрізати. Я розбираю все, витягую середину, бо воно в самому низу. Обрізаю, ставлю все, що потрібно назад, лишнє викидаю. І воно працює. Він думає, що це довго. Ні-ні-ні, це дуже скоро. Я тим більше вже знаю, де які деталі мають бути, то мені навіть не треба інструкції, все скоренько назад зібрав і все. А він взяв цілий замок, відмітив просто де, від, обрізав, все одно треба розбирати і дістати ту маленьку частинку, плюс лишні деталі повикидати. Ну, одне виходить. Тому таке. Е, що в нас? Багато було роботи, всякої різної. Я сьогодні, до речі, один, Алекс пішов у відпустку, тиждень він відпочиває. Я поїхав з Семом в іншу будівлю, Сем йому показував там, що, де і як. І таке. Після роботи повечеряли і поїхали. Поїхали ми сьогодні на маркетплейсі, купили там такий масажер прикольненький, електричний для лиця. В Walmart заїхали, там нічого не купили, заїхали в Costco, заправились, хотіли піцу взяти, але вже не встигли. Поїхали за піцею в Papa John Pizza. Взяли піцу, хотілося, приїхали, поїли піци і відпочивати. От, все. Так що біжу я відпочивати. Па-па.